Так, мужики, ще один уже завершений, ще один черговий свіжий такий немаленький робітничок. Х12мф, такий фініш на клиночку. Обкладки нержавіючі, больстер комбі. Ну, руків'я складається із стабілок, точніше із аризонського дерева і стабільний черешня стабілена. Ось такий загальний вигляд. Дуже удобний. Дуже удобний. 150 по обуху. Такий класнючий апаратик. Значить, цінник 7000 гривень. Чохольчик по запросу. Ось такий апарат в наявності. Свіжий, ще тепленький, з поліровочки. Кого цікавить, пишіть.